Она. Кто это приехал?
Ту-ту.
Привет! Привет, моя радость. Ты скучал?
Так.
Ты скучала, мам?
Єва, хватит.
Хватит? Мама дуже скучила за тобою. Що за кашель? Що це за кашлючка моя? Давай вимкнемо, поки роздінемося. Ставимо на паузу, хорошо?
Добре.
Ну, як справи, моя квіточка?
Та-да, ще речі забув.
Речі забрав.
Папа, дай гроші.
Папа, дай гроші. А ну-ка.
Оце, оце мої гроші.
Подожди, а ну дайте я подивлюся.
Це мої гроші. Це мої.
Так багато?
Ага.
А де ти взяв стільки?
Там ще вірус.
За віршик?
Да, далі мені.
Що, серйозно?
Да.
Тебе стільки грошей. А що ти будеш купляти?
Іграшку.
Іграшку яку?
Кружовий.
Грузовик будеш купляти? Грузовичок будеш купляти, синочок?
Два прицепа, а один грузовик.
Ага. Ого, ну те хвата грошей, те стільки грошей. Це ти, а що ти розказував?
Ну, покажи скільки.
Покажи.
Ну, давай.
Так. Угу. Ого, та ти що? Та ти що це? Та ти що? О, я не знаю. І що? Придеться буде їхати в магазин? Да. Що тобою всі скучали, каштанчик мав.
А, а, в комнату вже Даша нести тару, а я, я дві понесу.
В твою кімнату? Давай, мій маленький.
Нравится.
Нравится? Ну, пішли.
Як він так приходить, лиш написав?
Вова приїхав і сказав, що <laughs> Вова не іграшки, папа вигружає.
Що? Я.
Вова приїхав і сказав, у мене так чисто в кімнаті. Я так розумію, що це значить ненадовго. Це його костюм. Тут же он шорти мої валяються, це треба все поприбирати. Каже, так чисто.
Мама, дивися.
Так, що це таке? Показуй підписчикам, що це? Якась машина? О, та ти що? А хто це склав?
Это мій, это мій бабця дідусь купила подарок такий.
Що, серйозно? А хто складав? Це ж Лего. Включи світло, будь ласка.
Ти не бачиш?
А хто складав?
Я з бабцею.
Ти з бабцею складав?
Это ще там есть.
Ой, а, а, та, а,
Там остальные детали.
то ти поки склади їх назад, щоб не потерялися. Давай складемо.
Угу.
Ага, тут. Ой, та ти що?
Это мій, это мені буде.
А що це таке?
А?
Это зарядка.
От чого це? Телефона?
Это... Я не знаю, откуда она тут.
Ну, складай.
А.
Ти щось кашляєш, синочка.
Давай, давай откроем сейчас.
А ти свої игрушки спочатку всі поперенось сюди, що ти привіз.
Не, не, давай тату ще на
Ну, тато в хату захо- заносить, а ти в кімнату.
Мені, мені тяжко буде.
Давай.
Тут все відкривається.
Ага.
Ще.
Ого! Та ти що?
Это, это, это гробишники там сидять.
Грабіжники?
Так, это них тюрма.
Тюрма?
Да, это ящик такий.
Сейчас мама відкриє. Боже, це Лего, я не знаю, куди його дівати. На, Вова! А як воно відкривається? Тримай коробку. Отак нажимай.
Угу. Що це?
Тут бачиш різні просто детальки, запчасті. І можна складати, що хочеш. Наприклад, машинку, поїзд. Диви.
Я пішла, що хотів.
Ось що тут все.
Мені треба така штука, яку
Диви, тут є такі тігрики, шмігрики. Диви, що тут можна складати, що хочеш. Грязно, що така грязна кофта? Що ти їв? Супчик будеш їсти?
я не їв там.
А супчик будеш їсти?
Ні.
Чого?
Я просто не хочу зубчика.
А давай цю штучку відкриємо.
Що? Що там? А що це таке?
Ну, давай відкриємо. Так. Так, а це воно треба в розетку включити. Подожди. А, це не в розетку, це треба в цей. Блін. А що?
А це що таке?
Це тако вставляється. Щас, щас, подожди. Щас, ребята, подожди.
Так, окей.
Подписчики, Вова вам показує. А ми зараз будемо делать перестановку, бо Вова, оказується, великий подарунок на, був на Новий рік. А що тобі подарували?
Давай, давай тут.
Ні-ні, а що тобі таке подарували, що ми будемо перестановку робити?
Ем, комп'ютер.
На день народження.
Ем,
Ну, що тобі подарували?
Що дідусь бабулі подарували?
На...
комп'ютер.
К- Настоящий? Не дитячий?
Ні, не дитячий.
Що, серйозно?
Для дорослих?
І що, ігри є?
Да, там є G T A і Майнкрафт.
І що ти нам покажеш і підписникам?
Подписчикам так, ну.
Давай, ні, почекай, забери.
Не, давай, давай сейчас
Давай ми переставимо ліжко і будемо гуляти.
Да.
Ой, ребята, ми тут перестановки такі делаем.
Давай, давай я поставлю.
Страшно з цим комп'ютером.
Ой, можно я поставлю сюда?
Не таскай важке. Сейчас, ребята.
Поставь, я буду сидеть и друг играть. Так, играть хочу.
Хорошо, сейчас. Я вам покажу, що у нас тут робиться. У нас тут робиться перестановки. Понимаете? Бо зараз будемо комп'ютер ставити. Подождіть, треба трошки провітрити.
Надо там поправить цю.
Так. Я поки нічого не дострою, тато.
Трошки провітрити.
Поки не дострою.
Сейчас тато ставить компьютер.
А хай я то не покажу подписчикам, як я то.
Конечно, покажу своим подписчикам. Дима, нельзя его чуть-чуть сюда вот туда?
Я, я просто його поставив.
А де буде комп'ютер?
А.
А де, а де буде работать? Стоять, де?
Що-що?
Де буде стоять работать? Де?
Уже, вже комп'ютер. Щоб я могла подумати, що в мене п'ять год буде комп'ютер. Ніколи би не подумала. У мене ніколи не було комп'ютера в детстве.
Папа, ради. А, мама.
Мама, Градик, папа, баба. М.
Мам, это
Що?
Маша,
стоять.
Що?
Это...
поможи, будь ласка.
Подожди, сейчас, подожди.
Мам.
Що, вытащить? Це ж на горище ці коробки, не надо убирати.
Папа.
Можна викидати.
Ой, да.
Покидать?
Усе, усе де буде стоять?
Що нахер?
Де, де?
Оце тут внизу, папа. А, давай, сю- правильно, может, туда поставить?
Туди зараз я провода принесу.
Ближче, ближче це. Галагай, ти скучала?
Да.
Ти скучала? Сейчас буде комп'ютер, буду малювати такою штучкою вот этой, що Тома подарила.
Да, я чуть-чуть один, один раз.
А, він уже намалював тут. І воно буде світитися, поняли?
Один раз.
Ти...
Да, я хочу чуть-чуть, чуть-чуть.
Ну почекай, треба підключити. Бачиш, тут провод усе. Її треба підключити.
Де?
І зараз папа включить на комп'ютері «Один дома», да, будемо дивитися і складати Лего?
Колонок нема.
Да, один дома. Я, я,
Що ти кажеш?
Колонок нема.
мама, о, я хочу щось сказати.
А, нема. А, а Градіка не надо?
А, а я, а я у бабці вночі теж дивився один дома.
А ну є.
У бабці вночі «Один дома» дивився?
Вночі?
Угу.
І про що це кіно? Розкажи нам.
Э, это, это грабежники пришли.
Грабіжники прийшли до
Да, да,
Було?
кого?
там а, в ловушке я просто смеялся так.
Ти сміявся?
А хто їм ловушку робив?
Да.
А хто їм ловушку зробив?
Ем, один дома, а там один шин робив великий.
А, я- а,
Син? А як він дома був?
Тому що він, він наче почорнився, мені
Посорився з ким? З батьками посорився вночі?
батькам. Да, да, більше жирних пичів принесли. І дали гроші, а в хаті стояв грабіжник. Тільки, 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 тільки золотим зубом.
Золотим зубом грабіжник?
Да, тільки, тільки він, він був в формі поліцейським.
Ну. Грабіжник в формі поліцейського?
І він прийшов них.
Ти що? І що?
І, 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 а це малий пошовився з батьком і, і з мамою, а, ви, а вони уїхали в Париж.
В Париж поїхали?
Без них.
Як це? Без дитини поїхали?
І полетіли.
Полетіли на самольоті? А що, сина забули?
Да.
Чи вони його спеціально?
Да. Він, він сам, він сам дома стався, а він потім ніч став, він прибрав додому прийшли, а там він построїв ловучки.
А я не поняла, а як це тако, що батьки забули дитину чи не взяли? Як це поїхали саме в Париж, а дитину як це? Лишили?
Ну так, пос...
Бо поругалися чи як? Чи вони його забули просто?
Та забули, наверное.
Ну, там.
Вони, мабуть, забули. Він, мабуть.
Давай, давай, давай саме там Лего і друг.
Почекай, ми зараз все, почекай, ми поставимо ліжко.
Лего.
Папа включить комп'ютер.
Ага.
Подключить.
Ну, я ще.
Вовочка вернулся, подписчики, каштанчик на месте, движуха пошла, уже никто никуда не ляже, не при...
Що, піш... Піш... пішли до границі складати?
Ну почекай, я ж хочу, почекай, ми ж прикрутимо, я ж хочу подивитися, я ж не бачила твій подарунок.
Ну, давай.
А це що, твоя мишка така крута?
Да.
Ого, червона така.
Що, убери вещи, будь ласка.
А, будь ласка.
Будь ласка, я тут поставлю Лего, буду покажу, як я.
Лего? Ну ти не можеш без Лего. Хорошо, якраз воно туди стає.
Давай.
Неси стару мишку Градіка, бо вже це забула.
А те, а те де воно було?
Стара мишка, де стара мишка Градіка?
Градіка в комнаті.
Сейчас, ребята.
І так.
Взяли Градіка мишку. Ну, у нього є ще дві нові. Вова вже ушатав свою.
Так. У мене мишка.
Представляєте?
Вона ні, вона робить колесико, в перший день щось перестала робити.
У мене.
А, може, десь
Наклад.
Ой-ой-ой.
зажав сильно, ні?
Ну, я на роботі подивлюсь. Зараз що поки вже.
Вже то папа робить красу, свій куточок, да, буде у Вови?
Да?
Свій комп'ютерний куточок.
Тепер у кожного свій
Давай.
Да?
куточок. Ніхто не буде розшукати.
Обалдеть, я сейчас сейчас спросить, а де мамин куточок?
Де мамин?
А тепер мені не надо Радіка просити.
Да. Не треба у Градіка просити більше. У тебе вже свій є, да?
Мамин де? Мамин біля папиного телевізора. Який папа.
Ну,
У нас телевізор, це Вовин, коли Вова немає, мамин. Хоча телевізор папа хотів. Діма, акуратно зараз комп'ютер, ця штука сюди. Я не держу.
так, треба колесико.
Зайде воно туди, да? Ага, только штору давай сюда.
Ну, не поставиться, не поставиться.
Пожалуйста.
Ну, давай пробуємо.
Ну, також
Хочу поставити.
Мені треба, щоб до кінця штора, бо я не можу. Все пров...
Я щас.
А провода ти туди ти засунеш?
Тато, поможи мені.
Ой, господи боже, чуть не вбилась.
Аккуратно.
Ну, тато.
Почекай же ж. А.
Тато.
Да.
Діма, що це таке? Палка якась?
Що?
Оце.
А, це Wi-Fi. Дуже надо.
Ой, а що це за птички в тебе тут, Вовочка?
Это гарні птички у меня.
Гарні. А ну, стой. Подожди.
Бач.
Сідай. А ну, подожди, де ця штучка малювати?
Ну, пап, мам, дивись. Які гарні птички.
Ага. Боже, яка краса. Та ти ж.
От там U S B.
Щас, на.
Давай.
Вот это дом.
На.
Воно довге, да.
Вот.
Став його туди на стол йому. А де ти дів олівець? А ось он. Уже срачі, ребята. На, малюй іди. Воно має світитися, Вов. Смотри. А ну, оце стирать, а це малювати. Ага.
Що мені треба снять клюшика.
Ого. Давай я зніму.
Я метра.
О, це прикольна штучка. На. А ну попробуєш, помалюєш?
Ну давай я попробую, дай.
Ну, сідай, давай. Подожди. Сідай, пальчик. А ну.
Надо цей коврик сюди підтягнути.
Так. Ну це треба якось.
Чи двері не закриються.
Так.
Воно двері. А тепер воно. Так ти ж тут, синок, а ну давай мама попробуй. Значить, ми малюємо, наприклад, серденько, да?
Сердечко давай.
Сердечко намалюємо.
Это тебе.
Это тобі, а тепер хочеш.
Мне это маме.
На ось. Бач, тут треба так сильніше його потерти.
Ага.
О!
Я хочу що?
Давай, давай, сынок, открывай, малюй. В общем, друзья, навели красоту. Ой, сейчас. А кровать, папа ще. Для красоты ще. Для красоты ще. Ой-ой-ой. Ще це все порозгрібати. Оці лего, шмего, вот это все. Ще надо ящиков купить для игрушек. Сейчас мы так кроватку туда.
Так. О, мы получилось пираты!
Вова, отако. Угу. В общем, сейчас, ребят. Ой, боже, чуть тумбочка. Сейчас помогти тобі?
Да, наверное, надо, щоб я не.
Давай. Сейчас. Себе я тебе не буду. Подожди, подожди. Чтобы ковер, ковер. Подожди, Дим, подожди. Я просто не знаю, как его. Не, я ж не знаю.
Ні, все, йди звідси.
Ой, ребята. А що ж я можу зробити, як я не вмію? Я не можу двома руками просто обхватити. О, подожди.
І як далеко надо?
Мама, мама, та мені знову
Давай.
Я щас засуну.
треба.
Я держу на ковре,
Мама.
Ні, не хочу.
щоб він.
Мама!
Так, Вовочка вам презентує, що він уже склав. Дуже сильний молодець.
Это танк такий.
Це буде такий танк у Вови. У нього багато коліс, якась труба, да, синок, надо костюм.
Мамі треба. Ой, ой, мені Таке, таке, такий супер.
Отакий Вови комп'ютер. Вова вам показує. Получается, так вот мы сделали перестановку. Там ще розетки сверху.
Ой, я просто і сюди потом.
Вот, ребята. И получается вот так пока. Ну, как есть. Места мало. Це, скажу честно, это бесполезная вещь. Лучше стила. Ну, вообще, как. Это для большой комнаты.
Мам, мама, сейчас что ты это скажешь?
Шо?
Сейчас что?
Ага. Ага.
Это танк.
Та ти що?
Військовий.
Військовий? В общем, така получается за- затишна кімнатка.
Понял, хорошо, добре.
Можна включити кіно собі, дивитися, лежать.
Угу, хорошо. Всім їдеш
Да.
Да.
звідки? А, хорошо, добре.
Вот. Так що таке.
Ще телевізор можна дивити.
Оце ще треба розібрати, ребята. Нема в нього? Колонки, сейчас один дома. Можна лежать, собирать лего, да, синочок? Вовчик поїв супчик.
Да. Да.
Смачний супчик.
Ну да, я уже не хочу іграшку.
Ну, завтра, зачем сейчас? Дивись, скільки в тебе ще ці розібрати.
Мам, папа, давай завтра іграшку купимо.
А сьогодні один дома будемо дивитися і лего складати.
Да!
А, роздівайся, давай. Ой, боже, який щасливий хлопчик, да? Моя радость. Снимай, давай знімемо ці штани і кофту мамочка постирає. Давай, зайчик. Боже, куди це все дівати, ребята?
Зараз знімеш. Не знаю.
Ми дивимося один вдома, вже лягли.
Та ти знаєш, ти ж папі розказав.
Да.
Да, синочок? Кажи дякую всім підписчикам, скажи, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь.
Да. Дякую. Ага, да-да.
Ну да, <laughs> давай. Все, друзі, пока, бо ми вже все.
Давай, я хочу вийти. Що, то один дома.
Будемо дивитися кіно. Один дома, да, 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 да.
Да, оце, оце один дома.
Да, все, все.